Заняття з ознайомлення з соціумом «Справжні друзі». Добрий ранок, в добрий час. Дуже рада бачить вас. У рядочок всі сідайте і на казочку чекайте. Малята, сьогодні я для вас приготувала уривок казки «Капустяний лист», яку написала Олена Бехлерова. Тож сідайте зручніше і слухайте уважно. Зайчику, врятуй! Благає метелик, що лежить у траві. Якщо дощ намочить крила, я не зможу злетіти. То йди під парасольку, сказав зайчик і підняв капустяний лист над метеликом і навіть сам під ним помістився. Дощ незабаром минув. Метелик сказав «дякую» і полетів, а зайчик узяв свій лист і побіг далі. Але ледь він підійшов до річки, як побачив у воді мишку. Вона ледве трималася за тонку гілочку. Вода вже горнула її. Ой, мабуть, потоне, подумав зайчик, та недовго думаючи, кинув свій лист у воду. Ось тобі човен, рятуйся! Мишка вилізла на лист і припливла до берега. Спасибі тобі, зайчику, сказала вона і втекла. А тим часом капустяний лист підхопило течією, і він поплив, здалеку схожий на зелений круглий човник. Ех, поплив мій сніданок, вигукнув зайчик. Ну нічого, натомість я сховав від дощу метелика і врятував мишку. Малята, вам сподобалось? А скажіть мені, будь ласка, зайчик який? Так, добрий, чуйний. А що вчинив зайчик, аби допомогти іншим звірятам? Так, він підняв капустяний лист над метеликом, аби той не намок, і кинув капустяний лист у воду мишці, аби вона не потонула. Молодці, малята, правильно. А як ви вважаєте, чи можна зайчика назвати другом? Так, звичайно. А скажіть, а як ми можемо допомогти зайчику, адже він залишився голодний? Так, ми пригостимо його морквою і капустою. Малята, які ж ви молодці! А ви знаєте, що іноді трапляється так, що друзі між собою сваряться. А що потрібно зробити, аби сварки не виникло? Так, напевно, гратися дружно, поважати один одного. Але ж якщо ж все-таки трапляються якісь непорозуміння, то обов'язково слід помиритися. А чи знаєте ви мирилки? Пропоную вам вивчити мирилку.
Повторюйте разом зі мною. Дай скориш мізинчик свій. Зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас, молодець. Малята, пропоную зараз разом зі мною пограти в дидактичну гру у садочку «Дружні діти». Уважно слухайте слова віршика, а також перед вами будуть з'являтися малюнки. І подумайте, це корисно для дружби чи ні? Якщо корисно так, то поєднайте ручки разом. А якщо ні, то розведіть їх порізно. Готові? То починаємо. У дитсадочку нашім дружні діточки. Всі вони це роблять гарно й залюбки. Граються, сміються, співають, б'ються, танцюють, малюють, гуляють, плачуть, капризують. В дитсадку лунає сміх. Наші діти, друзі всіх. Поважають, ображають, люблять, вітають, кривдять, обіймають, втішають. Кожен добре знає, хто уважно слуха, що зробити потрібно для свого друга. Допомогти, поділитися, розвеселити, образити, співчувати, дражнити. Молодці, малята, я впевнена, ви з усім впоралися. А погляньте, у мене є одне яблуко. Як же мені вчинити? Подарувати комусь чи самій з'їсти? Так, все вірно, його потрібно розділити і усіх малят пригостити. Малята, а згадайте, кого ми сьогодні зустрічали?
Як зайчик допомагав друзям? Яку мирилку вивчили? А навіщо потрібно мирилки? А наше заняття, малята, добігло до кінця. Сподіваюсь, ви запам'ятали, що потрібно робити, аби бути хорошим другом. А мені час з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!